Я Мальонкін Богдан, чемпіон України до 18 років та бронзовий призер Кубку України серед дорослих. Зараз я вам покажу свій коронний прийом. Для виконання цього кидка для мене найважливіше відключити два рукава свого супротивника та гарно розігнати його за собою. Особливо для мене дуже зручно виконувати цей кидок, коли суперник забирає мені верхній захват, звідси дуже удобно виконати кидок. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки, робіть репости.